Всіх наших діток запрошую слідопити всіх, хто готовий долучитися до дитячої історії. Всіх вас ради бачити. Скажіть, будь ласка, як справи? Дорога дітера? Чи щось про у вас? Ви вже ждете канікул? Скільки ще часу до початку канікул? Тиждень ще батьків, є, я так розумію, більше <�ilt> Батьки рахують, скільки часу на канікул лишилося. А потім будуть рахувати коли дізнання фотографії і декілька назв. Прошу моїх друзів допомогти мені. Декілька фотографій, декілька назв. Можливо, ви мені зможете підказати, можливо, дорослі мені зможуть підказати, про що і не Будь ласка. Почекаємо зараз. Загальна назва нашої дитячої історії, коли щось пішло не так. У вас бувало таке в житті, коли от щось пішло не так? Ви планували по одному, а пішло не так. Бувало таке, правда ж? Моросих таке бувало, ми знаємо, що це таке, коли щось пішло не так. І от, наприклад, коли щось пішло не так із країною, яка називається Зелена країна. Ось я вам покажу декілька фотографій про декілька країн, і всі ось ці історії вони відбувалися у час так званих великих географічних відкриттів. Це 14-15 -е століття, коли такі відчайдушні завзяті люди мандрували по нашому світу, відкрили Америку, відкрили що під мені ще. Антарктиду, Австралію відкрили інший шлях до Індії. І ось ці історії, вони якраз у цей час відбувалися. І от одні дослідники добралися до якоїсь однієї землі, яку буквально назвали Зелена країна. Що, е, який висновок ми можемо зробити, коли чуємо зелена країна? Які там кольори перемагають? Скажіть мені? Зелені. зелені, правда? Тобто, коли вони добралися до цієї країни, вони побачили, що все навколо зелене, коли ступили на берег. І назвали цю країну Зелена країна. Сьогодні вона відома. Буквально. Знаєте, як називається? Грінландія. Буквально і означає Гренландія. Але коли ви подивитеся на Гренландію із космосу, коли ви подивитеся на Гренландію з висоти, то насправді наскільки вона зелена, якого кольору вона білого. Вона повністю біла. І виходить, країна називається чи цей великий найбільший острів світу, називається зелена країна, але коли ти дивишся на нього з висоти, то це зовсім ніяка не зелена країна. Щось пішло не так, правда ж? Ідемо далі. Наступна історія земля льоду. Знову ж таки, приблизно у цей час, коли там вікінги, коли там такі завзяті люди добралися до острова, подивилися так з краю подивилися все в льоду. Біле все, льод, зима, 40 градусів морозу. І цю територію вони назвали Земля льоду. Можливо, ви підкажете дорослі, як вона називається сьогодні, ця земля? Буквально Ісландія. Буквально Ісландія, Айсленді. Сьогодні вона називається Ісландія. Але цікаво, коли ви подивитеся на Ісландію, наприклад, з космосу, або коли краще нею будете мандрувати, то насправді Ісландія майже вся зелена. Тобто, виходить, Ісландію треба було би як назвати Гренландія. А Гренландію як треба було би назвати Ісландія. Бо все навпаки. Але так ці назви залишилися до цього часу. Ну, ще вони у 16 років, в 14, ні, в 15 столітті, мабуть, якщо я не помиляюся, іспанці пливли на територію, яка сьогодні відома як Сполучені Штати Америки. Вони загрузили декілька кораблів і вони туди відправлялися як поселенці, як завойовники, як емігранти, відправлялися в сторону Сполучених Штатів Америки. І підпливаючи до Сполучених Штатів Америки, почався дуже великий шторм. Вони сіли на миль, і ці декілька кораблів були повністю знищені. Добре, що вони сіли на і біля якихось островів. Коли вони вибралися на ці острови, що вони побачили? Вони побачили ось таке каміння, вони побачили дощ, ураган, вони побачили шторм, вони побачили холод. І ці острови вони назвали острови Дияво. Ви би хотіли жити на таких островах, які називаються острови Дябла? Або на вулиці Дякова. Де ти живеш? На якій вулиці? Я живу на вулиці Диявола, ніхто не хотів би жити, правда ж? Ну, коли вони там вже залишилися, бо кораблі розбиті, далі проти вони не можуть. Вони там залишилися, вони дещо спасти з цих кораблів, особливо там насіння, почали жити на цих кораблів. Сезон дощів пройшов, сезон урагану закінчився. Вони почали дивитися на ці острови, і виявилося, що це зовсім не острови диявола. Виявилося, що ці острови настільки от прекрасні, як зараз. Вони відомі сьогодні як Бермудські острови. І туди дуже багато туристів їдуть відпочити, тому що там хороший океан, тому що там дуже і дуже красиво. Знову ж таки, пішов щось не так. Назвали острови Диявола, а виявляється, що це не острови Диявола, а райські острови. І останнє, що я вам хочу сказати або показати. Чим відоме місто Антиохія? Дорослі, підкажіть мені, будь ласка, чим відоме місто Антиохія? особливо молодь, коли ми вивчали книгу Дію апостолів. Чим воно відомо? Вперше там людей почали називати посвідомлення Ісуса Христа, яким словом? Християни. Була група ось таких дітей, як ви, дорослих такі, як ми. Дивилися, вони без ці люди про кого говорять. Про Ісуса Христа. І їм вирішили дати ось таке назві. Християни. З них вирішили прикалуватися, умовно кажучи. Баньтьохи любили давати різні такі назвиски. І хотіли дати назву християни. Будемо з них привезти, прикалуватися. Але виявилося, що ось це ім'я Християни для них підходить найкраще. Тому що вони весь час про кого говорять, про кого думають, про кого проповідують. Про Христа думали зробити гірше, а виявилося, що це назва для них підходить найкраще. Так от що я вам хочу сказати? Всі ми з вами ходимо в школи, в садочки, всі ми з вами ходимо десь на роботи, люди за нами спостерігають, люди дивляться за нами, хто ми, як ми себе ведемо. І дуже хочеться, щоб в нашому житті щось пішло не так. Щоб люди дивилися і казали. Думали, що це обичні люди. а Казали, слухайте, так вони особливі. Слухайте, так вони живуть інакше. Слухайте, вони тільки про Ісуса Христа говорить. Або вони слухняні, або вони гарно учаться, або вони гарно працюють. Ви готові до цього, діти? Будемо в школі так поступати? В садочку, на роботі. Ваше, правда? ж? Але я думаю, воно того варте. Я думаю, воно того варте, щоб про нас дійсно говорили, що ви, ви не такі. Щось пішло інакше. Ми думали, що ви одні, а ви зовсім інакше. Ви поступаєте як не так, як ви звикли, Ви поступаєте, як Ісус Христос. Тому за це я хотів би помолитися, щоб ви, ви дійсно були ось такими особливими, там де ви знаходитеся. Помолимося і Запрошую вас до молитва. Отче наш суші на небеса, дякую тобі за те, що ми особливі, і це правда, ми відрізняємося у цьому світі від багатьох людей своїми принципами, переконаннями, життям, І ми хочемо цим палитися, Господи. Ми хочемо, щоб люди, які спостерігають за нами, казали, щось у їхньому житті пішло не так. Вони живуть інакше, і це дуже добре. Властими наших дітей, коли вони в школі, коли вони в садочку чи в інших навчальних закладах, щоби. Ми жили так, як належить жити християнину. Дякую за відповідь на молитву. Амінь. А, а, а. тепер настав час для того, щоб розказати людільні тексти. Хто вивчив, будь ласка, запрошую супер. Серце мудрого, і що знання стаже глупого, питається річ 14. Чудово, гарно дякую далі. Сумий Господь, не боюся нікого. Що зробить мене людина? Амінь. Амінь. Золото ваше, та й серце ваше. Амінь. Чудово, де сокровище ваше, там і серце ваше. А зараз ваше сокровище у Єви. Будь ласка, підходьте вам, ви нагороду, за тими віршами, які ви розказали, але дійсно наш скарб буде закований у Господа.